Слава Україні! Підрозділи батальйону «Свобода» бригади Національної гвардії «Рубіж» продовжують виконувати бойові завдання на Бахмутському напрямку. Ділянка є надзвичайно складною з високою інтенсивністю бойових дій. За останні декілька днів на наші позиції неодноразово були здійснені наступальні дії з використанням танків, великокаліберної артилерії, РСЗВ та мінометів, а також ударних дронів «Камікадзе» та керованих авіаційних бомб. Кожного дня наша сталева піхота мужньо відстоює кожен клаптик української землі, не даючи ворогу просунутися вперед. Незважаючи на суттєву перевагу противника в техніці та особовому складі, наші добровольці продовжують знищувати їх всіма наявними вогневими засобами. Русня не шкодує особовий склад, відправляючи роту за ротою у цю криваву м'ясорубку, з якої навряд чи комусь вдасться вибратись. Наші ангели-охоронці з роти вогневої підтримки не дають кацапу можливості просунутись, знищують їх на підходах. Окрема подяка протитанковому взводу та взводу БПЛА, бійці якого чи не щодня знищують руснявий металобрухт, відправляючи їх вслід за руснявим кораблем. Окрема подяка також артилерії. Це реально боги війни. Козаки працюють 24/7. Незважаючи на постійну нестачу боєприпасів, вони продовжують нищити особовий склад, склади боєприпасів, техніку та позиції противника. В любу погоду чи незгоду, коли Меркурій в ретрограді, вони русню мочити раді. Щиро дякую усім тим, хто нас підтримує та допомагає нам. Пам'ятайте, друзі, слайсери і барабани в бомбосховищах не наблизять нас до перемоги. А FPV-дрони і мавіки ще й як. Наближай нас до перемоги та допоможи нам нищити ворога. Слава нації! Смерть ворогам!